Шановні пани та панове, я вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. Зараз у нас буде не відео ворожіння, а відео читання. Я вам хочу зачитати один відривок із своєї книги "Пародіяпахнебергамотом". Ця книга на 4 томи, вони вже всі завершені. Дізнатися, як її придбати, можете написати мені в особисті повідомлення в Телеграмі, ссылку на мій телеграм-канал і там, де мої актуальні контакти, номер телефону, ви можете знайти в описі цього відео. От, а я вам хочу зачитати із третього тому одну невеличку главу. Я трошки розкажу сюжет книги. Основна історія, основна лінія – це про студентів всесвітньо відомого Кембриджського університету, британського. От з ними там трапляються всілякі цікаві ситуації, і деякі з них, оскільки вони студенти-філологи, пробують себе в написанні деяких книжок, розказів та віршів. І от один із персонажів вирішив написати книгу, і першу главу із цієї книги я вам хочу зачитати. Тобто така доволі складна будова сюжету, де один шар історії накладається на інший шар, і деякі сюжетні лінії йдуть, в принципі, паралельно, а деякі переплітаються одна з одним. От, третій том, дев'ята глава. Відьомські мутки мутяться, саундчек 1. She's got the moon in her eyes, Eagles, Witchy Woman. Пол відкрив свій ноут та почав зачитувати Кас свою нову книгу. Весь час, коли він читав першу главу, дівчина уважно слухала, не перебиваючи та задумливо. Їй було приємно, що, вочевидь, дещо в ній надихнуло Пола на цей новий твір, бо у головної героїні було багато схожостей з Кас. Відьомські мутки мутяться, Пол Моріс, саундчек 1, Закохана відьма. Ніч на Гелловін 1999 року, Чикаго, Іллінойс. Дівчина обирала наряд для вечірки на Хеллоуін, ходячи в кімнаті та міряючи один варіант за іншим. Вона перерила весь свій гардероб, що здавалося, наче її шафа вибухнула, розкидаючи речі по всій кімнаті. Вініл гурту The Smiths тихо грав, тліло благовоння на вівтарі, присвяченому богині Гекаті, горіли свічки. Пандора Анрі для всіх сторонніх, хто її знав, була 17-річною донькою французьких мігрантів, які переїхали з Марселя до Чикаго 2 роки тому. Дівчина говорила з акцентом ламаною англійською та мала репутацію чудила в школі. Чому?
Бо вона не була такою, що її ніхто так просто зрозуміти не міг. Деякі однокласники її побоювались, самі не знали причину. Але якби оточуючі дізналися, що вона відьма в сьомому колінні, все би стало на свої місця. Пандора частіше за все одягала щось в стилі панк-рок, постпанк або гранж, тому що так вона наче ставала ближче до своїх кумирів: Патті Сміт, Сьюзі Баліон, Ніни Хаген, Дебі Харрі, Кортні і тому подібних ікон рок-музики. У рюкзаку Пандора завжди носила з собою музичний плеєр та батарейки для нього. З плеєром вона не розставалась. Колоду карт Таро на випадок, якщо потрібно буде запитати важливе питання у духів, книгу, частіше за все якусь класичної французької літератури. Книжки вона читала завжди дуже швидко, приблизно 70 або 100 сторінок на добу. Декілька воскових свічок різних кольорів, декілька нових запаяних колод з гральними картами та відьомські камені самоцвіти на випадок, якщо потрібно буде провести в терміновому порядку ритуал. Компактну косметичку, там був олівець для туш від Dior, туш від Dior, там був олівець для очей від Dior, туш від Dior, дорожній варіант палетки з тінями від Dior в сірих тонах, блиск для губ та маленьке дзеркальце. Ретро-портсигар, вона його купила за копійки на блошиному ринку в Новому Орлеані, коли відвідувала свою тітку, запальничку, полароїд. Пандора часто фотографувала те, що її надихало, а потім додавала особливо вдалі знімки на стіну колаж своєї кімнати. Маленький блокнот для скетчів, набір простих олівців для малювання. Пандора любила ходити на кладовище, майже через день дівчина відвідувала його та подовгу гуляла поміж могил або сиділа десь в тіні дерев та малювала скетчі. Якось в своїй книзі тіней, або ще її можна назвати «Щоденник відьми», Пандора написала такі слова. Сьогодні знову ходила гуляти на кладовище, там так хорошо, душа відпочиває. Дуже легко та приємно, мені там аж дихати легше, там мені так приємно, що навіть важко описати наскільки. Я відчуваю там себе живою, і серце немов наповнюється радістю. Я дуже люблю ходити туди, там так добре. Можливо, тому що під час обряду поховання священник проводить ритуал, і ця земля стає святою. Можливо, тому що там лежать в лапках добрі мерці. Можливо, кладовище – місце моєї сили. У кожної відьми повинно бути місце сили. У когось це власний дім, у когось церква, хтось знаходить силу на природі. Можливо, моє місце сили – це кладовище. Не знаю, потрібно подумати, але я дійсно відчуваю себе так, наче моє серце поставили на підзарядку. Потрібно буде і завтра туди піти. Зазвичай Пандора була не так схвильована своїм зовнішнім виглядом, але сьогодні дівчина робила велику ставку саме на нього. Справа в тому, що Пандора була не простою відьмою, вона була закоханою відьмою. А це гримуча суміш. Дівчина була закохана в одного доволі популярного хлопця зі школи, в нього був свій рок-гурт та, скажімо так, аура крутизни. Його звали Пітер Морісон, а прізвисько в школі було Пітер один раз. Чому? Тому що він ніколи не був з однією тією ж самою дівчиною два рази. А Пандора була повернута на ньому, і хоч вона цього не показувала, вона мріяла про те, що вони стануть парою. І, як водиться, мало настільки популярних і вродливих чоловіків можуть уникнути приворотів, дівчина планувала його сьогодні приворожити. День, точніше ніч, була ідеальною для цього. Пандора знала деякі делікатні моменти у приворотах. Звісно, вона не знала всього, але вже як цілий місяць готувалась до сьогоднішнього ритуалу. Юна відьма знала, що просто так приворожити будь-кого неможливо. Далі я дещо пропущу ці моменти. Пропущу два абзаци. Іде історія далі. Спокусниця зупинила свій вибір на короткій бордовій оксамитовій сукні з ромбовидним вирізом під бюстом, заплела своє густе каштанове волосся в дві косички, зробила гранжевий макіяж, надушилась Фаренгейт від Dior. Прикраси були зі срібла з самоцвітами, три колечка на правій руці з димчатим кварцем, аметистом та гірним кришталем, два на іншій, один з рожевим кварцем та іще один перстень з необробленим гірним кришталем. Сережки були срібні з аметистами у формі зірок, а на шиї красувався кулон у формі серця з аметистом та намисто з бісеру. Пандора його сама сплела, поміж двох рожевих сердечок з бісеру була сіра голова інопланетянина з великими чорними очима. Потім дівчина одягла ретро-панчохи зі стрілкою, чорні шкарпетки та важкі байкерські чоботи. Зверху була шкіряна косуха з написом французькою «Une fleur rebelle», тобто бунтуюча квітка. Зробила підношення богині, помолилась та вимкнула програвач. Перекинула через плече рюкзак, вийшла з будинку, сіла в свій чорний ретро Volkswagen Beetle, ну Volkswagen Жук 1967 року та поїхала в клуб, в якому виступав гурт Пітера. Це перша глава з книги, яку писав Пол Моріс, персонаж моєї книги. Тобто ще одне нашарування сюжету в тій сагі, яку я пишу. Саме з цієї книги третій том. От. Якщо вам було цікаво, прошу, ставте лайки. Якщо вам сподобалось, можете підписуватись на мій канал. Час від часу я буду викладувати відео не тільки з ворожінням на таро або певні відеозвернення до вас стосовно магічних та езотеричних тем. А ще й час від часу буду викладувати, продовжу викладувати відео там, де я читаю відривки з моїх книжок. Це спеціальне відео знято для плейлисту "Моя творчість". Там уже чи 6, чи 5 відео, можливо, це шосте чи сьоме відео з цього плейлисту "Моя творчість". Можете зайти подивитись, послухати те, як я розповідаю в основному про свої книжки та про ті колоди, які я створила. Колоди карт Таро я маю на увазі. Це все є в плейлисту "Моя творчість". Сподобалось? Тисніть лайк. <laughs> От. І ще хочу сказати та нагадати в кінці цього відео, що скоро можна вже буде придбати всі 4 томи моєї книги "Пародіяпахнебергамотом". Скоро буде готовий сайт, де їх можна придбати. Коли він буде готовий, я обновлю це відео і залишу посилання під цим відео в описі на сайт, де можна придбати мої книжки. От, все, що хотіла сказати, те сказала. Я вам бажаю мирного неба, всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей. Бувайте!